Коротше, всім привіт! Сьогодні я буду знімати те, як я малюю. Я вже колись пробувала таке засняти, але, ну, сьогодні у мене з'явились хороші маркери. Зацініть ляльок. Якщо що, то це не страшно, це творчий беспорядок. А якщо що, то в мене, ну, не по всій кімнаті так. Зараз Віра вдягне пов'язочку ось таку от жабкову. Жабкова пов'язочка. І зараз я вам покажусь в ній. От зараз. От ось це от та хто вам знімає. Все, йдемо малювати. Це тут я просто підмальовувала, бачите. Якщо що, то я малювала от ось такими от фломастерами. Беремо. І зараз я вам буду показувати, як я взагалі малюю. Блін. Ладно, не страшно. Носочок. Якщо що, то він не зшитий, він просто волосатий. Беремо. Так. Я думаю, зараз я буду малювати або ось це от, або от ось цей от кошельочок. Так, зараз буде. Вийшов пузатий матрас. Матрас був зелений і незвичайний. Будемо малювати кошельочок. Так, спочатку, ну, дивимося взагалі, який цей кошельочок. Роздивляємося, він ось такий от у нас океанний. Ну і починаємо малювати. Якщо що, то малювати мені зараз однією рукою достатньо тяжко, того може бути у вас трішки погануватенький обзорчик. Беремо вас, беремо листок, ну і починаємо. Поки що я знаю, виходить некрасиво. Зараз, почекайте. Я вирішила з самого початку вже намалювати квадрат і вже потім до нього домальовувати всяко різні там детальки. Домальовуємо вушка. Бім. Далі малюємо трішечки, якось спробуємо мордочку. Так, які очі будемо малювати? Круглі чи квадратні? Ну, мабуть, із-за того, що клітинки будемо малювати квадратні.
Далі. Ну і далі домальовуємо ротик. Ось такий от носик. Румяшечки. Ну і далі додаємо от ось таких от дві штучки. Вусика два додаємо. І з цієї, і з цієї сторони. Ні, ну поки що вроді виходить норміс. Ну, але далі нам треба додати ще, типу, от ось такі от вії. Далі одна проба в нас вже є, домальовуємо другу. Мені здається, поки що виходить достатньо добре. Так, робимо от ось, от, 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 блін. Еп. Еп. І пем. Якщо що, то знімати однією рукою достатньо незручно. Так, зараз я придивлюсь, якого він приблизно кольору. Мені здається, приблизно десь ось такого от. Далі ще трішки от ось такого от салатового і трішечки ще, я думаю, болотного додам. Ну, типу, беремо ось таких от три кольори і починаємо малювати. Спочатку, я думаю, краще синім. Ой, стоп, мені же ще рожевий треба. Для цих румяшек. Блін. Беремо. Оце от всі кольори, які нам будуть сьогодні потрібні, так скажемо. От ось ці от всі, якщо що. Так, спочатку, я думаю, краще синеньким. А ще, якщо що, то не хейтіть за мої малюночки. До речі, оце от цукор, а оце от сердечко. Вони всі з майну. Блін. Так, треба відкрити. Він не дається, він не хоче відкриватись. Щас я відкрию, потім вам покажу. От. Ну і малюємо.
Чик. Чпін. Якщо що, то ті детальки, які я розфарбовую трішки чорненькі, я їх потім обведу. Того можете не боятись. Так. Бринік. Да. Далі, я думаю, ще треба додати, ну, розфарбувати вушко. Якщо що, то всередині вушок, бачите, нічого нема. Блін, ну мені здається, якось некрасиво поки що виходить. Але кажу вам чесно, потім буде красиво. Зараз я дофарбую синім, щоб вас не затримувати. Пім! Піу! От. Зараз будемо обводити чорним. Чик. Ну і все обводимо. Блін, я взяла інший чорний. Ну добре, прийдеться вже все око таким чорним розмалювати. Обводимо всі детальки, зараз я вам покажу. Ну, все чорним я обвела. Тепер треба зараз салатовим. Не обвести, а так просто, типа. Болотним і салатовим зараз понаставляю крапочки.
Беремо далі. Закриванькаємо. Кладемо. Далі беремо болотненький. Отакий. Блін. Ой, вибачте. Якщо що, то як Вера закриває фломастери. Бем. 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 І нога закрий. Все. Фломастер.
Все. Зараз я вам зрівню, і ви побачите. Тільки зараз я додам ще декілька деталек. Мені здається, достатньо схоже вийшло. Тільки зараз я пододаю деталек і вам покажу. Бем! Ну і от ось так от вийшло. Все, на цьому всім пока.